Для тих, хто не може заснути. Одруження. Віта міцно тримала, тримаючи сумку під пахою, спішила на будову їхнього будинку. Йде до завершення, їй треба розрахуватись з будівельниками і знайти інших робітників, які почнуть робити наступну роботу вже під ключ. Вона мала надію, що будівельники її когось порекомендують. Віта розрахувалась з будівельниками, під'їхав Андрій з молодим чоловіком, який мав оцінити наступну роботу, приблизно порахувати вартість. Віта додому повернулась з чоловіком. Віто, гроші закінчуються, а ще треба і меблі, і техніку. Мусимо продавати квартиру. А де будемо жити? Не знаю. Я ще нічого не знаю. Голова вже квадратна. Завтра рік, як померла моя мама. Я поїду до батька, а ти заведеш сина в садок. Гаразд. Віта приїхала додому. Батько не пішов сьогодні на роботу. Батьку, минув рік, як нема мами, а будинок перетворився суто чоловічий, без домашнього тепла і без уюту. Дочко, я іноді задумуюсь, як наша мама справлялась. Завжди було чисто, випрасований одяг, зварений обід, а я зараз не хочу йти додому. І поїхали, купимо квіти і відвідаємо могилу мами. Дочко, розповідай, як будова. Ще роботи багато, а грошей обмаль. Андрій пропонує продати нашу квартиру. А де будете жити? Я ще вам підкину трохи грошей. Гаразд, батько, ти йди між люди, не сиди дома. І тобі, батько, потрібна жінка, бо хтось має бути з тобою. Не залишайся сам, бо йде до старості. Мені потрібна ще нормальна робота. Там, в поліклініці, дуже мала зарплата. Добре, Віта, я попробую переговорити за роботу. Петро Миколайович відпровадив Віту на автобус, а сам повернувся додому. Посидів на кухні, потім зайшов в кімнату, а потім в другу, позаглядав кругом, і нема ніякої цікавості. Було таке враження, що все, що наповнювало будинок, було сірого кольору. Треба знайти якусь жінку, щоб прибрала, а то я взагалі зашиюся в бруд. І на вулиці немало роботи. Він перевдівся в домашній одяг і швидко вийшов на вулицю.
Ще добре не приступив до роботи, як вже день підходив до кінця. Сумерки хватали за очі. Другого дня по дорозі на роботу він заїхав в газконтору. Дівчата, хочу звіритись з вами. Ви мені щось космічне нарахували. Він подав їм останній показник лічильника. Звичайно, що космічне, якщо ви не передали останні покази. Ми зробимо перерахунок, але ви повинні в кінці місяця нам подавати покази лічильника. Гаразд, порозумілись. В коридорі жіночка прибирала. Вона витирала двері. Петро Миколайович зупинився на мить. В нього появилась ідея. Може домовитись з цією жінкою. Він впевнено підійшов до неї. Мені треба почистити мій будинок. Як ви на це дивитесь? Нормально, я вільна в суботу. Добре, візьміть адрес. Він написав його на листочку і віддав її. Петро Миколайович міг запросити когось з роботи, він був керівник, але не хотів, щоб за спиною хтось шептався. Він тільки проснувся, рішив приготувати собі сніданок, як прийшла жінка на прибирання. Вона швидко приступила до роботи, було видно, що вона вже не вперше. Щоб її не мішати, він знайшов собі роботу на вулиці. На обід він приготував пельмені, які були в нього в морозильній камері, запросив на обід і її за компанію. Вони розговорились, він розказав, що рік тому похоронив дружину, яка ніколи не хворіла. Інсульт за тиждень забрав її життя. Ви повинні собі знайти подругу. А де я її буду шукати, промовив він. Ви знаєте, в мене чудова сусідка, вона вчитель математики, син живе в районі, там женився, а вона одна. Якщо я їй скажу, то вона не погодиться, але я знаю, що вівторок і в четвер після п'ятнадцятої години вона сидить у сквері біля нашого театру. І якщо ви самі підійдете до неї, познайомитесь, поговорите, може, вона вам підійде. Петро Миколайович довго думав і зважував, і нарешті рішився. А що, хоч побачити її, а там буде видно, як бути. Вийшов раніше з роботи, під'їхав до театру, там припаркував машину, сам попрямував до скверу.
Дійсно, на самому початку на лавці сидить кілька дам, кожна зайнята своїми думками. Одна серед них читала журнал. Він звернув увагу на неї, а може, то не вона? Він сів на пусте місце і рішив спостерігати, розглядаючи їх. Дама, яка читала, була симпатична і навіть зразу його зацікавила. Петро Миколайович був не дуже щирий на слова, і так зразу познайомитись йому не вдалось. Вона різко встала і пішла. Він дивився її вслід і картав сам себе. Прожив вже трохи літ, а такий непрактичний. Через день він знову пішов у сквер, але вже пораньше. Можна і довше посидіти. Погода була чудова. Там гуляло багато молоденьких мамочок з дітьми. Він задивився на них. Біля вас можна присісти? Петро Миколайович підняв очі, і його як кип'ятком облили. Кров вдарила йому в лице. Прошу, прошу, сідайте, соваючись на лавці, робив місце. Незнайомка примостилась, витягнула книжку з сумки і почала читати. Що ви таке цікаве читаєте? Вона прикрила книгу і показала йому. В ту хвилину хтось із дітей велосипедом в'їхав в них. Швидко підбігла мамочка по дитину, і вони знову почали розмовляти. Ви знаєте, я вас звідки знаю. Тільки не можу згадати. Може, ваші діти вчилися в шостій школі, я там працюю. То ви вчитель? Так, я вчитель математики. Я бувши військовий, а тепер очолюю фірму. Мене звати Петро Миколайович, а вас? Я Ірина Петрівна. Між ними зав'язалась розмова. Вони вже просиділи немало часу. Я запрошую вас в неділю до театру, там буде прем'єра. Я теж збиралась в неділю до театру. Я зараз зайду і візьму квитки. Зустрінемось біля підніжжя. Гаразд, я вже піду, сказала Ірина Петрівна і швидко встала і пішла. Петро Миколайович сидів і приходив до тями. Що це з ним? Все тіло щемить, кров пульсує в голові. Він ніколи не думав, що таке ще може бути, що він може відчувати таку радість. Йому хотілося глибоко дихати.
Він попрямував до театру, до каси. Придбавши квитки, пішов додому. Відчинивши двері будинку, на нього тиснула атмосфера самотності і туги. Пересиливши себе, він зайшов в будинок. Треба щось поїсти, і їжа була несмачна і не лізла в горло. Перед ним був образ Ірини. Потрібно опанувати себе, промайнула думка. Ситуація виходить з-під контролю. Він мав вирішити ще питання з дочкою, з її роботою. Петро Миколайович набрав потрібний номер на телефоні. Треба зустрітись завтра на обід в нашому ресторані. Гаразд. На другий день ввечері батько зателефонував дочці. Віто, викладати в медучилищі будеш? Як тобі така робота? Добре, я згідна, відповіла Віта. Передавай вітання Андрію і поцілуй мого внука. Ну все, дочко, бувайте здорові. Наступила неділя. Петро Миколайович помився, побрився, підготовив святковий одяг, який він не вдівав вже більше як рік. Випрасував білосніжну сорочку, на брюках відпарив стрілки, що можна до них врізатись, і все акуратно склав на вішак. Заглядав на годинник, час тягнувся довго. Думав, що можна лягти ще трошки поспати, але він боявся, а якщо заспить? Терпи, хлопець, терпи, снувалась в голові думка. До театру Петро Миколайович прийшов першим. А може, вона не прийде? А може, в неї виникла якась перешкода? Він навіть її телефон не запитав. І знову ці думки. Добрий вечір, пролунав ніжний голос, і лагідна усмішка Ірини заспокоїла його. Вона піднімали, вони піднімались по сходах, він підтримував її за лікоть, відчуваючи тепло її тілу, що зігрівало і його. Розпочалась вистава. Ірина погрузила сценарій драми, і в пікантний час вона схватила його руку і міцно притулилась до неї. Петро Миколайович сидів, не рухаючись, щоб не стривожити її. Вистава закінчилась досить пізно. «Мені треба взяти таксі», – сказала Ірина Петрівна.
Я тут живу, недалеко, я візьму машину і завезу вас. Вони пішли до будинку Петра Миколайовича. Може, ще кави поп'єм, зайдем до мене. Я вам дуже дякую, але вже пізна година. Він ніби не чув її слів. Відчинив будинок, засвітив світло, взявши її руку, завів всередину. Вони пили каву і розмовляли, розказуючи кожен свою історію. Ірино, я сам в цьому домі. Вибирай кімнату і залишайся ночувати, щоб так пізно не їхати, а ранком я тебе завезу. Вона глянула на нього і відчула, що вони обоє дуже одинокі, її тягнуло до нього, їй хотілося підійти до нього і навіть обняти його. Дивись, ця кімната моєї дочки, вона вже давно живе в районі. Це ліжко чисте і зручне, можеш тут спати. І почав розстеляти його. Давай я сама зроблю, підійшла до нього так, що він відчув її подих. Різко повернувся і вже не думав і не контролював себе. Він обнімав її, роздіваючи. В них був шалений секс майже до ранку. Вони вже не хотіли розставатись. Петро Миколайович перевіз її речі до себе додому. Через місяць вони одружились, зробили вечірку вдома, тільки дочка і її сім'я, і її син з сім'єю. Віта тішилась, що батько не один, і їй не треба переживати, як він там. Ірина була хазяйн... хазяйновитою дружиною. З її появою в будинку все ніби ожило. Будинок наповнився теплом і уютом. Всі речі вона переставила так, як вона хотіла. Петро Миколайович замітив, а вона має смак. Получилось чудово. Між ними була гармонія. Вони насолоджувались одне одним. Пройшов час. На Різдво приїхали їхні діти, вони гостювали в них всі свята. Ірина сиділа на кухні і все щось новеньке гото хотіла їм приготувати. Батьку, ми до Пасхи хочемо перебратись до свого будинку. Петро Миколайович підняв голову і уважно слухав. Я слухаю, дочку, нам ще треба багато грошей, щоб купити меблі і техніку. За свою квартиру ми рішили купити машину і побудувати гараж, бо ця машина дуже ломиться і на ремонт витрачаємо багато грошей. Може б, ти продав цей будинок, він для вас і так завеликий.
Тоді де ми будемо всі збиратись? Ви будете приїжджати до нас, сказала Віта. Петро Миколайович на мить задумався. Гаразд, дочко, я все обдумаю, пораджусь з Іриною і все вам розповімо. Ірина з Петром довго радились, знайшли вихід, а вихід був такий, що вони продають будинок і квартиру Ірини. Більшу частину грошей Ірина дає своєму сину. Вони куплять собі двохкімнатну квартиру, а решта грошей віддадуть Віті. Всі були раді. Син поміняв квартиру на більшу за площею і купив автомобіль. Віта обставила дім меблями і всім, що вона хотіла. Ірина мала вже більше часу роби на особисті речі, було менше роботи по квартирі, чим раніше в будинку. Ірина Петрівна рішила піти на пенсію. Вона мала чимало учнів як репетитор, а це був чималий вклад в сімейний бюджет. Петро Миколайович ще працював. Він більшу частину грошей відкладав в банку на рахунок, і тільки коли вони їхали кудись віддихати, то він купляв путівки. Дуже часто вони ходили до театру або просто гуляти, до парку. Любили гуляти біля ставу. Він міцно тримав її руку, ніби боячись її загубити. Діти все рідше до них приїжджали, посилаючись на те, що в них обмаль місця, що нема де повернутись, і вони до дітей їздили дуже рідко, бо там була атмосфера зовсім не їхня. Пройшов час, дзвонила Віта. Батьку, твій внук поступає в медінститут. Може, поможеш? Треба трохи грошей. Віта, я хотів вже йти на пенсію. Я маю щось трохи, але нам йде до старості. Гаразд, зайдеш до мене на роботу. Другого дня Віта прийшла до нього, до батька на роботу. Він забрав з банку всі гроші. Віто, це все, що в мене є. Вона швидко забрала всі гроші і так ще прийдеться допозичати. А Ірина могла ще працювати, її з роботи ніхто не гнав. Ірина і так працює, вона займається репетиторством. Тоді ви ще собі щось наскладаєте. Батько, я спішу. Маю ще одну зустріч, вибачай. Вона швидко вийшла з кабінету. Петро Миколайович прийшов додому без настрою. Ірино, мені стидно дивитись тобі в очі. Віта забрала всі гроші, які я відкладав.
Петре, якби ти не хотів цього, то ти б не знімав всі гроші, сказала Ірина своїм тихим голосом. Вона ніколи не перечила йому, але вона права. Він поступив несолідно. Це його, це його не красить. Для чого ця мова? Краще мовчати. Так мусить вже бути, як є. Минув час. Петро Миколайович сидів в робочому кабінеті, задзвонив телефон. Він підняв трубку. Через три місяці буде тендер. Твоя фірма буде брати участь. Підготуй всі документи. Йому щось кольнуло в серці, і такий тяжкий біль скував грудну клітку. Він зрозумів. Це вже кінець його роботи. Добре, промовив він, а сам думав, що йому робити, може порадитись з Іриною. Він прийшов додому і розповів Ірині. Ти хочеш почути мою думку? Я б не брала участі в тендері, а написала заяву на розрахунок, тому що тендер – це тільки привід для того, щоб тебе відправити на пенсію. А якщо ти помиляєшся, Петре, ти розумний чоловік, просто подумай сам. Я і подумаю, подумаю, з притиском сказав він. Петро Миколайович не спав цілу ніч. Ірина все це бачила. Їй було жаль його. Петре, підійшла до нього Ірина і обняла його. Я люблю тебе всякого, і працюючого, і безробітного. Бережи здоров'я, а то ти не спав цілу ніч. Дякую тобі, Іринко, ти чудова, сказав і поцілував її в щоку. Петро Миколайович не хотів здаватись, він все-таки рішив брати участь у тендері. Три місяці пролетіли дуже швидко, пройшов тендер. А Ірина була права. Чому він не послухав її? Додому він прийшов зовсім без настрою, біля серця відчував біль, бракувало повітря. Ірина накапала йому сердечних капель. Будь ласка, Петре, заспокойся. Ірино, я хочу, але ніяк не можу. Завтра підемо до кардіолога. Ранком Ірина просила піти до лікаря. Він погодився, виписали кучу лікарств і сказали берегти серце. Бере, бачиш, Ірино, як тільки лишився без роботи, то зразу і хвороба знайшлась.
Та вже не переймайся ти роботою, якось проживем. Не ми перші і не ми останні. Знаєш що, Ірино, я не можу розслабитись. Мені, би, мені ніби хтось заліз в голову і там зупинив мозок на одній думці. Я тобі дам гарну книгу, попробуй прочитати. Сама пішла шукати книгу на полиці. Але все це було даремно, він не міг читати. Рішили піти гуляти на вулицю. Ірина ставила йому різні питання, щоб він забувся. Така напруга тримала його цілий місяць, а потім відпустила. Але серце він дуже часто відчував. Знову вони пішли до кардіолога. Цього разу його обстежували довго. Виявилось, що він переходив інфаркт. Порадили лягти в лікарню, треба полікуватись. Петре, ти мусиш лягти і мусиш лікуватись, бо може бути пізно. Він пролежав три тижні. На лікування пішло немало грошей, ліки були дорогі. За три тижні Віта навідалась до нього два рази. Ірина сердилась на неї. Віто, ти б могла частіше навідувати батька. Я дуже зайнята, не було часу. А онук теж зайнятий. Прийти до дідуся. В нього пари, йому ніколи. Добре, я зрозуміла. На душі в Ірини було неприємно. Вони стали черстві, промайнула думка. Петро Миколайович прийшов додому, але здоров'я вже не було. Весь час на ліках. Через день він почувався погано. Ірина витрачала всі свої гроші на ліки, заплатить за комунальні послуги і на прожиття вже майже нічого не залишається. Вона знову була змушена брати учнів. Репетиторство було для неї в той, в той час обтяжливе, але ніякого іншого виходу не було. Петро все це бачив і розумів, що Ірині важко. Минали дні, помалу привикли і до такого життя. Вночі Ірина тільки заснула, як рука Петра впала їй на обличчя. Вона засвітила світло і швидко визвала швидку допомогу. Петру було дуже погано. Вона давала йому лікарство, але нічого не допомагало. Швидка приїхала швидко, його забрали в лікарню. В нього був інсульт. Йому спаралізувало одну сторону, він зовсім не говорив. Пройшов час. Ми будемо його виписувати, сказав лікар Ірині. Віта, лікар сказав, що батька виписують з лікарні. Треба його якось привезти.
Та що там, нема швидкої, щоб домовитись? Я завтра позвоню головному лікарю. На другий день Ірина Петрівна сама пішла до головного лікаря, і там з'ясувалось, що він був колишній її учень. Він зразу підійшов до неї ще в приймальні. Ірина Петрівна, а ви що тут робите? Вона все йому розповіла. Він пішов з нею у відділення, де лежав Петро. Прочитав історію хвороби. Вам буде нелегко. Я дам вам машину і дам хлопців, щоб помогли вам його занести до квартири. Значить, така моя доля, сказала Ірина Петрівна, а тобі велике дякую, і хай Бог дає тобі здоров'я. Почались щоденні процедури. Ірина сама робила масаж нерухомої сторони, годувала з ложки, давала пити, мила кожен день, щоб не було пролежнів, передівала, міняла памперси. Петро з таким сумом дивився в її очі, що серце краялось надвоє. Приїхала Віта, вона розплакалась і вийшла на кухню. Ірино Петрівно, я не можу його таким бачити. Він поправиться, я не знаю. На все Божа воля. Тихо відповіла Ірина. Минуло три роки. Петро Миколайович похудав зовсім. Він зовсім не хотів їсти, Ірина давала пити, але було марно. Вона зрозуміла, що то вже все. Вона подзвонила до дочки. Віто, приїдь, попрощайся, бо то вже, мабуть, кінець, він вже навіть пити не може. Завтра приїду. Не дочекався батько Віти, ще вечором він помер. Відбули похорон, а там дев'ять днів, а потім сорок днів. Ірина Петрівна рішила навести порядок з документами. Треба ще його виписати. Все зробила, пішла до нотаріуса, і там з'ясувалось, що є заповіт на Віту, на його долю. Ірина думала, що додому не зайде. Як вони з нею так поступили? Все зробили тихо, по секрету. Вона подзвонила до Віти. Віто, чому ти так зробила? Чому мене не попередила? А зробили все тоді, коли я пішла на ринок. Ти хоч би раз йому дупу помила, не маєш ти совісті. Квартира і так би залишилась тобі і моєму синові після моєї смерті. Ви б все розділили. Голос починав вже тремтіти. Вона різко поклала трубку телефона. Через місяць Віта приїхала з сином із валізами.
Ірина Петрівна, він буде тут жити, його одна кімната. Якщо вам це не подобається, то продавайте свою частину, ми купимо. Ірина вийшла з квартири. Вона взяла сумку і поїхала до сина. Все йому розповіла. Я знову з сином вляпалась на цілих п'ятнадцять років. Син забрав маму, рішив поїхати з нею до її дому і поговорити сам. Коли вони приїхали, то побачили, що онук привів свою компанію, вони ходили по квартирі, курили і дуже вели себе вульгарно. Мамо, вони хочуть тебе вижити з цієї квартири. За ці гроші, що вони тобі дадуть, ти не зможеш купити квартиру, хіба що в районі. Я краще щось тобі підшукаю, бо вони тебе доведуть до могили. Сину, гаразд, ти шукай, а я буду тут жити. До того часу я постараюсь їх не бачити. Минуло майже півроку, як вони знайшли маленьку квартиру без ремонту. Мамо, ремонт я сам зроблю, але ти будеш недалеко від мене. Ірина Петрівна забрала свої речі і переїхала в район ближче до сина.